Новини для поціновувачів компанії Volkswagen. Так, компанія Volkswagen готує агресивну версію Golf. Це може бути найпотужніший хетчбек в історії за прогнозами деяких спеціалістів. На одній із гоночних трас в Німеччині помітили прототип Volkswagen Golf R. Він виглядає значно жорсткіше і агресивніше за звичайну версію. Як відзначається, машину тестував професійний гонщик і заводський пілот Volkswagen Бенні Лойхтер. Саме він брав участь у доведенні попередніх поколінь моделі, тож інтерес до нових знімків зрозумілий. Авто отримало капот із вентиляційними отворами та змінений передній бампер. Також помітно збільшений радіатор, що свідчить про серйозну увагу до охолодження двигуна автомобіля. Дивлячись на фото, бачимо також легкі колеса, потужні гальма із фірмовими супортами R, 4 патрубки вихлопу та чорний спойлер. І це ще не все. За словами інсайдерів, ця версія отримає 345 кінських сил, що на 16 коней більше за стандартну європейську модель. Для порівняння, теперішній Golf R із 2-літровим турбодвигуном має 329 кінських сил і 420 Нм. У парі працює семиступнева коробка DSG та повний привід, що дає розгін до 100 км на годину за 4,6 секунди. Максимальна швидкість 250 км на годину. Не виключено, що новинку назвуть Golf R 350. Деякі джерела говорять про варіант Club Sport, який традиційно орієнтований на фанатів швидкої їзди. У будь-якому разі йдеться про серйозне доповнення до лінійки, яка вже мала ювілейні і обмежені серії. Volkswagen поки не підтвердив офіційну появу моделі, але випробування на північній петлі свідчать, що прем'єра вже не за горами. То що скажете з приводу цього, друзі? Особисто мені дуже подобається Volkswagen Golf, і я йому дуже імпоную. Пишіть свої коментарі у відгуках, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!